Добрий день, школярики!
Хай, друзяки, я за вами встиг скучити. Мовко, а ти мені потрібна, як три мовки.
Дуже приємно. Але як це?
Тобто, як вчителька, як подруга, як головний редактор.
Ой, чує моє серденько, що ти знов щось написав. Якийсь твір?
Yes, sir. Короче, слухайте. Весна видалася рання. Зазеленіли луки. З червоного верболозу посипалися котики.
А що? Дуже мило. Такий гарненький весняний пейзаж. Ти це уже записав?
А як же, ось дивіся.
Матінко! Святі Кирило та Мефодій!
Що? Що це таке?
Весна? Зазеленіли? Ні, так не піде. Потрібно ж перевіряти ненаголошені голосні.
Фу, а я думав, тобі погано, Кирило, Мефодій.
Так, мені дійсно погано, коли мій помічник пише «весна». Ану працювати. Послухайте казку «Хитрі близнюки». Жили були на світі двоє близнюків. Одного звали И, а іншого Е. Вони були такі схожі між собою, що часом, використовуючи це, жартували. І тоді у багатьох словах замість «и» чувся «е». І навпаки, замість «е» – «и». Так було і цього разу. Ось погляньте, у слові «зима» чується звук «е». Зима. А в слові «весна» – «и». Весна.
То як же мені правильно записати?
Спочатку дослухай казку. З'явився якось дядечко Наголос, якого близнюки побоювались. І він погукав братів. І сталося диво. Близнюки стали на свої місця, самі слова змінились. Була зима, тепер зими. Була весна, тепер весни.
Отже, без наголосу в написанні букв Е та И не розібратись?
Ти правильно зрозумів ідею казки, а точніше, правило написання «е» та «и» в ненаголошеному складі.
Я зрозумів, щоб з'ясувати, яку букву Е чи И писати, треба змінити слово або підібрати до нього спільнокореневе, так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Боже, який же я грамотій! Пробач мені, мовко.
Навчайся, суржику.
Я приготувала для вас вірш Тараса Шевченка. Суржику, прочитай його, будь ласка.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Поміркуйте, мої уважні, які саме букви пропущені.
Щось, мовко, я вагаюся, які букви куди вставляти. Де Е, де И.
Суржику, ти просто як Гамлет, принц датський. Він усе вагався, бути йому чи не бути.
Отож і я вагаюся, яку букву писати, Е чи И.
Запам'ятайте, мої старанні, щоб знати, яку букву писати, треба зробити лише два кроки до успіху.
До успіху готовий. Ать-два.
Крок перший. Визначаємо наголос. Тихесенько, степи, зеленіють.
Але ж наголос падає на букви, які не потрібно вставляти. І, мабуть, через це я не чітко чую от ті от звуки, які потрібно вставити.
Після того, як визначений наголос, ми робимо другий крок. Підбираємо спільнокореневе перевірне слово, в якому наголос падає на потрібну нам букву. Наприклад, тихесенько, тихий, тихо, тиша. Отже, потрібно вставити букву И. Тихесенько. Степи, степ. Отже, пишемо букву Е. Степи.
Далі я сам, сам. Зеленіють. Зелений. Зелень. Отже, пишемо букву Е, чи що?
Правильно, Суржику, ти зробив це. Погляньте, друзі, ось як правильно.
Так ось воно що. Як завжди, виручають друзі. І у слів теж є друзі, ті, в яких спільний корінь.
Вірно, помічнику. Саме вони і знайдуть букву, яка грає з нами у схованки.
От що, мовко, я зрозумів. Звуки, на які не падає наголос, вимовляються нечітко.
Це дійсно так. Ненаголошений звук Е у вимові наближається до И, ненаголошений И до Е.
І при позначенні їх буквами можна припуститися помилки.
Тому, мої хороші, зробіть два кроки і розпізнайте букву-невидимку.
Перший крок – визначаємо наголос у слові.
Другий крок – підбираємо спільнокореневе перевірне слово, в якому наголос падає на потрібну нам букву.
І олала, слово у мене у кишені. Мовонько, ти найкраща.
Чи ти ба, мовко, я помітив, що перевірне слово утворюється, якщо змінити слово з однини на множину або навпаки.
Стривай, можна ти покажеш нам, як саме?
Будь ласочка. Число — числа. Земля — землі. Верба — верби.
Це ти дуже вірно зауважив. Правда, це зручні перевірні слова?
Як ти сказала, перевірні?
Так, слова, які допомагають перевірити правильність вживання е чи и, називаються перевірними.
Тобто ми їх перевіряємо?
Ні, суржику, це вони допомагають нам перевіряти.